Трамп сказав, що, можливо, нам взагалі не прийдеться застосовувати і передавати, продавати комусь ракети «Томагавк», можливо, все вдасться врегулювати політико-дипломатичним шляхом. Тому це ще раз тільки підтверджується, що тема томагавок роздмухувалась в українській і американській пресі тільки для того, щоб примусити Путіна погодитись на якусь зустріч. Але для цієї зустрічі між Трампом і Путіном спочатку буде зустріч на нижчому рівні між <coughs> держсекретарем Джей Ді Венсом, Марком Рубіо, держсекретарем, і Віткофом, спецпосланником Трампа. З російською, швидше всього, це буде Лавров, міністр закордонних справ, і Юрій Ушаков, особистий радник президента Росії. І вони в цій розмові е, почують і побачать, чи Росія щось змінилося за два останніх місяці після повної, абсолютно провальної, катастрофічної зустрічі Трампа з Путіном на Алясці в Анкоріджі, чи це готується повторення такого самого провалу в Угорщині, яке Трампу взагалі не потрібно. І якщо Джей Ді Венс і Марк Рубіо побачать, що Путін не готовий йти на жодні поступки, і він далі, як відморожений, наполягає на повній капітуляції України, що Україна має віддати йому чотири області, в своїй конституції виключити ці чотири області свого списку, виключити Крим, визнати Крим російським, відмовитись від НАТО, відмовитись від ядерної зброї, відмовитись від майбутнього розміщення гіпотетично будь-яких військових баз НАТО або будь-яких інших блоків, які можуть виникнути в майбутньому, і від, е, відновити російську мову, російську православну церкву в правах і в статусі. Оце все, якщо далі буде, то безумовно ніякої зустрічі між Трампом і Путіном не буде. І якщо Путін до досягнення цієї мети не готовий припиняти ніякі бойові дії на фронті і готовий заходити в війну в двадцять шостий рік і тим самим обнуляти будь-які ілюзії Трампа на отримання Нобелівської премії миру наступного року, двадцять шостого, за успіхи у двадцять п'ятому, то безумовно Трамп нікуди не поїде і ніякої угорської зустрічі не буде. Сама по собі зустріч в Угорщині це вже, вже є провалом, крахом і приниженням зі сторони Кремля і Путіна е, і України, і Європейського Союзу, і НАТО, бо на території країни Європейського Союзу і НАТО Путін зустрічається, військовий злочинець, з Трампом, Трамп його рукостискає, Угорщина рукоплещить, в усякому випадку її влада сьогоднішня тимчасова. Ну і це все є приниження після того самого Будапештського меморандуму, який Україна підписала в Будапешті в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, і тепер через тридцять один рік Україну знову принизливо хочуть опустити на тому саміті між Трампом і Путіном, так собі в Кремлі малюють це, щоб ще додатково е, образити і принизити Європейський Союз і НАТО, що я плював на ваші ордера Міжнародного кримінального суду в Гаазі, на ваші всі інституції, я що хочу, то роблю. І от бачите, мене на території, на вашій території приймає Трамп, обнімає, рукостискає і зі мною проводить зустрічі. А ви ніхто, і вас навіть за столом немає, вас ніхто не збирається сюди допускати. Ну, оце все, якщо ви питаєте мене, що ми очікували від зустрічі в Вашингтоні, якщо хтось очікував томагавки, то ні, він їх не дочекався, а я їх не очікував, я знав, що їх там не буде, що найраніше це після цієї зустрічі або після саміту Азійсько-Тихоокеанської економічної співдружності, який відбудеться тридцятого жовтня, першого листопада, буквально через два тижні в Південній Кореї. Можливо, там ще буде зустріч Трампа з Сі Цзіньпінем, якщо він туди прилетить, і зустріч Трампа з Путіном повторно, хоча не зрозуміло, навіщо він проводить, маючи можливість там зустрітися саме в Угорщині, для чого так все ускладнювати. Ну, це бачення Вашингтону. Ну, але все інше, звичайно, зброю і так далі, ми повинні якби отримувати. Інше питання, що засоби масової інформації, Axios ще до, додатково розповіли, що Трамп підвищував голос, не кричав на українську делегацію, на Зеленську, але вимагав, тиснув і був дуже незадоволений, що Україна піднімає питання по томагавкам, що вона хоче ескалувати ситуацію і продовжувати нібито війну між Росією і Україною, а також ескалацію тягнути США і за ракет томагавк, що дуже не, не потрібно зараз Вашингтону і Білому дому. То в цьому аспекті, безумовно, ми нічого не отримали, що хтось сподівався. Ну, я думаю, що Зеленський летів і він знав, що ні про які томагавки реально він там не зможе отримати відповіді, тому що він знає набагато більше, ніж ми. Якщо для нас це було очевидно і багато аналітиків саме про це говорило, то я думаю, що на Банковій це все знало. Всі повинні розуміти, я це казав в усіх інтерв'ю ще місяць назад, що тема томагавків роздмухується Вашингтоном і Києвом виключно для тиску на е, Путіна, на Кремль, на Росію, щоб вона сіла за стіл переговорів, щоб примусити її темою залякування шантажем і блефом поки що е, навколо томагавків, щоб вона припинила вести бойові дії. Примусити її по лінії розмежування домовитися про припинення бойових дій і сісти, підписати будь-які мирні переговори, провести і підписати мирний договір, тому що Трампу абсолютно до лампочки, який буде цей мир, на яких умовах, хто кому там поступиться, хто чим пожертвує, хто там більше капітулює, хто там менше капітулює. Йому основне отримати свою Нобелівську премію і замалюватися, війти в історію, як ніби він великий миротворець.
Ну, безумовно, у України інші національні інтереси, і нас особисті егоїстичні ілюзії Трампа менше всього повинні цікавити, і ми маємо менше всього іми перейматися. Ми повинні боронити свою країну, свою територіальну цілісність, свою незалежність і суверенітет з використанням всіх можливих засобів і знарядь, які ми тільки можемо придбати завдяки європейській допомозі. І якщо США нам готові продавати свою зброю, скажімо, ракети «Баракуда» або три тисячі триста п'ятдесят ракет «Ерам», і про які швидше всього жодних проблем поки що немає, напевно, я так сподіваюся, ми їх отримаємо або вже починаємо отримувати в цей час, і в найближчий час ми їх застосуємо, то тут якби немає питань за гроші Європейського Союзу і окремих країн-членів НАТО, то з томагавками це набагато важче. Трамп сам сказав, що він, по-перше, поки не проведе особисту зустріч з Путіним і не і не отримає від нього відповіді на свої запитання, наскільки Путін готовий вести мирні переговори, насправді не затягуючи і реально зупинятись по лінії бойового зіткнення, до цієї зустрічі ніяких ракет томагавків ніхто нікому давати не буде.
Дональд Трамп написав, що розмова була дуже цікавою і теплою, але він порадив зупинити вбивства і укласти угоду. Також Трамп заявив, що Україна та Росія повинні зупинитися там, де зараз стоять. Такі слова багато хто сприйняв як натяк на можливу заморозку війни. Так от, пане Юрію, як ви розцінюєте цю заяву? Чи може це свідчити про зміну підходу Заходу до українського питання і чи є ризик, що тема завершення війни перейде у формат примусу України до компромісів, які не відповідають нашим національним інтересам?
Ну, я ж тільки що якраз пані Дар'ї казав, що нас Трамп примушує до швидше всього компромісів по переговорах з Путіним, тому що Путін говорив по телефону з Трампом. Трамп почув все, що хоче свої хотілки Путін, доповів це все українській делегації, вони це все почули. І тоді Трамп запитав, як ви на це дивитеся, на які поступки ви готові піти? Чи готові ви піти на поступки по Криму, по чотирьох областях, по Конституції, по НАТО, по базах НАТО, по ядерній зброї, по російській мові, по російській православній церкві? Ну, я думаю, що Зеленський йому на все на це відповів, що це все червоні лінії, і ми на ці компроміси ніякі не підемо. Ми максимум, що можемо бути і повністю погоджуємося, це на зупинку бойових дій по лінії бойового зіткнення, яка склалась на сьогоднішній день. І якщо е, Трамп хоче завершення війни, то він мусить примусити Путіна припиняти війну саме по лінії бойового зіткнення, така, яка є станом на сьогоднішній день. Але це повністю не влаштовує Путіна. І тому Трамп далі тиснув на Зеленського, щоб Зеленський проявляв компроміс, договороздатність, як в очах Трампа, як він собі це уявляє, що Україна має піти на поступки, давайте поділіться своїми територіями, умовно кажучи, як Віткофф колись сказав, що вся проблема в Україні, бо вона не хоче розставатися своїми чотирма областями і не хоче визнавати Крим російським, де-факто і де-юре.
Ну і під цим тиском, безумовно, Путін здійснює тиск на Трампа, Трамп на Зеленського. Ну і от така от недоговороздатність загальна вся відбувається. Ну, ми це очікували, тут немає ніякої сенсації, все було зрозуміло, що Трампу до лампочки наші національні інтереси, він буде далі тиснути на Зеленського, хто перший дрогне, хто перший проявить слабкість, хто піде на компроміс. Це повністю влаштує Білий дім, вони будуть рукоплескати, що Трампу вдалося примусити одну із сторін до компромісів, і мирний договір нарешті тимчасовий підписаний. Ну, це не мирний договір, це пауза в війні, поки Трамп залишається на цій посаді до двадцять дев'ятого року. За ці три-чотири роки Росія знову підготується, мобілізує весь свій ресурс і свій, свою людську біомасу для нового чергового нападу на Україні, коли Трамп піде, наприклад. Хоча Путін не може знати, хто буде наступним президентом Сполучених Штатів Америки, але він може розглядати кандидатури, які гіпотетично можуть балотуватися і бути обраними президентами США замість Трампа. Ну, по Джей Ді Венсу і Марку Рубіо це з республіканців вже зрозуміло, а по демократах це, наприклад, може бути губернатор Каліфорнії або ще хтось один-два, які Росія також знає, хто це може потенційно бути. Ну і не більше, там не таке велике коло, що якісь несподівані зайчики вискочать і стануть президентами Сполучених Штатів Америки. Ну от до цього нас і примушують.
Пане Юрію, ви вже згадали в своїх коментарях видання Axios з приводу того, як вони висловилися щодо зустрічі між двома лідерами. Але хочеться запитати і процитувати іншу інформацію від видання Axios. До прикладу, прем'єр Британії Кір Стармер запропонував розробки розробити з американцями мирну угоду для України. Під час телефонної розмови лідера України з європейськими лідерами прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер запропонував разом зі Сполученими Штатами розробити певний мирний план для України за аналогією із двадцятипунктним планом Трампа, який був щодо сектора Гази. От цікаво дізнатися вашу думку, от на ваш погляд, чи буде така угода прийнятною для України?
Ну, <laughs> я не можу гадати, що вони туди внесуть, які пункти вони туди, її ще не існує. І я не знаю, що е, на погляд е, Білого дому є прийнятним для них і мало би бути прийнятним для України Зеленського і для Росії Путіна. Таких спільних пунктів гіпотетично апріорі не існує. Можуть бути пункти тільки такі, які зачіпають національні інтереси, є неприйнятними і червоними лініями, беззастережними, як для Росії, так і для України. І ні одна із сторін не захоче жертвувати своїм суверенітетом, своїм баченням, своїми хотілками щодо Росії. Якщо у нас територіальна цілісність і наш суверенітет – це залізобетонні конституційні норми, то у Путіна це все тільки хотілки. Віддайте, бо я так хочу, бо я в свою конституцію вніс ваші території. Ну як вніс, так і винось. І нас не цікавить, яка в тебе там кримінальна відповідальність за е, намагання змінити територіальний устрій Росії. У вас є свої перестороги, у нас є свої, ми не маємо цим займатися. Тому я не вірю, що можна знайти якийсь унікальний. Потрібно шукати, безумовно, потрібно щось напрацьовувати, потрібно готувати якийсь чорновик, якого на сьогоднішній день не існує. І британці, в принципі, теоретично, гіпотетично правильно говорять, але який мав би бути мирний план у Британії, наприклад, для припинення війни між Третім Рейхом і Британією в тридцять дев'ятому, сороковому, сорок першому році, щоб задовільнив і Гітлера, і Черчилля. Ну, чи можна собі це уявити апріорі? Я думаю, що ні. Так само і не можна утворити такий мирний план по Україні і Росії, бо Газа не е, можна порівняти і калькою сюди переводити, тому що в Газі немає такої армії, як в З С У, а ізраїльську армію можна було би порівняти гіпотетично, наприклад, ймовірно, з російською армією, але вже Росія показала, яка вона друга армія миру в світі, і тому невідомо, чи хто потужніше, З С У чи так звана друга армія світу. І не можна порівнювати ситуацію в Газі, яка має площадь міста Харкова, населення менше там уже взагалі не знати після біженців, які повтікали там двісті-триста тисяч, і Україну тридцять як мінімум мільйонну, із такими потужною мільйонною З С У. Тому я би не брався порівнювати це, але щось подібне е, схематично можна розробляти. Але чи вони реально це створять, що задовільнить Україну і задовільнить Росію, ну це неможливо, просто неможливо. Тому що Україна не відмовиться від НАТО, не відмовиться від е, чотирьох областей, від Автономної Республіки Крим, ніколи не виключить ці території своєї конституції, ніколи не погодиться на юридичний статус, закріплений за ними, за Росію. Тоді яка точка зіткнення? Треба, щоб Росія від цього відмовилась. А хтось повірить, що сьогодні Путін готовий в це погодитись на такі відступлення в своїх амбіціях і в своїх ілюзіях? Теж ні. Ну тому це тупік.
Пане Юрію, якщо казати знову ж таки про території Росії, так, то Китай та Північна Корея поступово поглинають далекий схід Росії, доки Кремль зосереджений на спробах знищення України. І про це повідомляла служба зовнішньої розвідки України. І за даними української розвідки, Пекін та Пхеньян поступово зміцнюють свій вплив на російському Далекому Сході, використовуючи економічні важелі, трудову міграцію та демографічне розширення. Тим часом у ГУР стверджує, що Москва фактично розплачується цими територіями за військову допомогу і підтримку. Водночас у звіті звучить гучна оцінка: Росія ризикує втратити контроль над сорока процентами власної території. Наскільки реалістично, що є оцінка оця про загрозу втратити Росію контроль над сорока відсотками своєї території через, через вплив Китаю та ка ен де ер, і чи не є це перебільшенням або елементом оцієї от інформаційної війни?
Дивіться, я розумію, що ГУР має в десятки разів, сотні більше інформації, ніж я, але мені здається, оцінка тут неправильна. І поясню чому. Ми видаємо бажане за дійсне. Тому що на сьогоднішній день вже сформовується в Москві поліцейські підрозділі цілі з таджиків. Це що, експансія таджиків в Москві? Та ні, Москва, Кремль, білий е- російський уряд намагається компенсувати недостаючих спеціалістів, яким потрібно поліцейських. В Москві навіть не вистачає, тому що всіх мобілізовують, всіх забирають на фронт, всі вже вбиті, нема ким замінити і нема кому навіть правопорядок в Москві вчиняти. І вони вже формують цілі спецпідрозділи поліції із таджиків. То це говорить про ще, про що? І так само Північна Корея і Китай. Це дійсно їхня експансія, чи це абсолютний брак, дефіцит на дев'яносто відсотків елементарної робочої сили, і ці всі мільйони квадратних кілометрів російської території нема кому працювати там. І вони просто випрошують корейців і китайців: заїжджайте до нас, працевлаштовуйтесь, ми вам будемо платити гроші, тільки щось робіть, тому що у нас всі мужики або спилися, всі дегенерати, або всі подохли на українському фронті. І нема кому водити тролейбуси, автобуси, підмітати вулиці, вивозити сміття, е- замітати, там, будувати, на заводах працювати, ліс пиляти нема кому. Тому ми хочемо вас залучити, ви будете більше, ну корейці, що вони получають Північна Корея в себе, там десять доларів еквіваленти в їхніх там грошові одиниці за місяць, і їдять траву і там е, овес, чи тут їм будуть платити, скажімо, триста доларів, які їм і не снилося, і Кім Чен Ин буде забирати половину з цих коштів, якщо не всі дев'яносто відсотків в валюті, і віддавати їм в Кореї цим робітникам їхньою грошовою одиницею. Так само китайці, вони освоюють ці території Росії, тому що розуміють, що в Росії нема кому працювати на них. То чи це є експансія? Ну, можна по-різному це назвати. Ну, я би сказав, просто брак, дефіцит страшний, мільйони робочих рук. І вони заміщують їх чим можуть. З Індії робочі кадри, з Африки перевозять. Ну і в Україні також багато підприємців, юридичних осіб зараз укладає угоду із індусами, із Бангладешем, і з іншими країнами. По п'ятсот, по тисячі чоловік завозять в Україну, працевлаштовують через міністерство, через е, управління працездатності, тому що нема кому працювати, тому що значна частина чоловіків воює на фронті і їх нема ким замінити, а якась частина виїхала за кордон. Ну, а хтось десь ховається. І тому, е, чи це є експансія, що до нас індуси і Бангладеш приїжджають, чи це є е, рятування ситуації? От як би так би відповів.